Миру Божого. Ми живемо, коли дуже багато відбувається беззаконня, відбувається зло, вбивства, і люди, які це чинять, відчувають безпокараність, але Бог покарає кожного, хто чинить зло. Буде відбуватися воскресіння з мертвих, кожна людина воскресне, але хтось воскресне для життя з Богом, хтось буде в вічності в раю, а хтось буде відбувати покарання, хтось буде в пеклі. І питання, куди ми хочемо потрапити, в позиції кого ми хочемо потрапити на суд, в позиції підсудних, яких будуть судити, чи в позиції тих, які будуть суддями, адже їхнє життя, воно було прикладом, але люди не хотіли слухати таких людей, люди завжди відвертаються від Божих людей, які говорять істину. Питання, за ким ми будемо йти.